Всім привіт! Канікули закінчились, і хоч абсолютно очевидно, що ніхто за нами не скучив, і більше того, скоріш за все, ніхто про нас і не згадував за весь цей час. Коли це лякало ту Могилянку? Правильно, ніколи.
Do you guys give up? Have you had enough pain?
Але зміни є. Всі ви дивились різдвяний випуск. Угу. Дуже смішно. І всім, мабуть, запам'ятався момент з прекрасним синхронним перекладом інтерв'ю студента КПІ з російської. Ось це
Створювались ми ще з часів Майдану для охорони студмістечок від тітушок та інших правопорушень.
геніально! От просто це найкраще, що було у цьому випуску. Мені навіть волохатий животик Лецика Якимчука так не зайшов, як цей переклад. Тож я хочу чути щось таке і в моїх анонсах. І оскільки я в інтернеті, ніхто мені цього не заборонить. Тому вперед! Моє ім'я Владислав Возний, і ви дивитесь антианонси від Та Могилянка.
Могилянка вже не та. Та-та-та Могилянка. Та-да-да-да-та-да-да-да.
Спочатку про масштабне і вкрай важливе. Хочу привітати всіх із першим пришестям нової стипендії, яка очікується цього тижня. Можливо. Ми сподіваємось. Як би там не було, давайте послухаємо короткий коментар нашого президента щодо нової стипендії.
Гроші, сума грошей.
Звичайно, всі ми знаємо, що пан Мілошевич зовсім не так висловлює свою думку, і це все плід нашого старанного монтажу. Тож ми маємо показати, що він сказав насправді, аби не було претензій у наш бік.
Величезна.
Хай там як і якою б дурною не здавалась нова система, в планах Міносвіти до 2019 року врізати кількість студентів, що можуть отримати стипендію, до 15%. Спонсор даного випуску Робота.UA. Робота.UA. Фізик ти чи соціолог? Однаково кур'єр. На цьому тижні в КМА відбудуться традиційні дні науки, що зазвичай супроводжуються численними конференціями і семінарами, на яких обговорюють важливі питання з серйозними щами. Конференції відбуватимуться мало не кожен день, детальний опис з посиланнями є під відео. Жарт ми не придумали, тож давайте просто подивимось, як та Могилянка брала інтерв'ю у Трампа.
Пане президент, пане президент!
Question.
Go ahead.
Дайте відповідь на запитання, будь ласка.
Mr. President-elect,
Go ahead. Go ahead.
Пане президент, пане
President-elect, since you are attacking our news
No, not you.
президент, дайте
organization,
Not you.
відповідь на запитання.
Your organization's terrible.
you are attacking our news
А як вам та Могилянка?
Your organization's terrible.
organization. Can you give us a chance to ask a question, sir?
Let's go. Go ahead.
Sir, can you state,
Quiet.
А що скажете про
Quiet.
Mr.
нових ведучих?
Go ahead.
President-elect, can you state categorically,
Пане президент!
She's asking a question.
Mr.
Don't be rude.
President-elect, can you give us a
А
Don't be rude.
question?
стипендії що там? А що?
Can you give us a question?
А про стипендії що?
Don't be rude. No, I'm not
Can you give us a
Пане президент!
going to give you a question.
question?
I'm not going to give you a question.
Can you state?
Да-да-да-да-да-да-да-да.
Також з вівторка по п'ятницю у галереї імені Замостян, нагадую, це такі білі двері в кінці білого простору. Не переплутайте. Так ось, там буде фотовиставка «Я реформатор»,
Я реформатор.
в якій, окрім самих фотоекспонатів, будуть молоді, енергійні реформатори, найкращі з найкращих борців з вітряками. Лінк на цю подію під відео біля місця, де цей випуск можна лайкнути. Не промахніться.
В середу до нас на зустріч їде не аби хто, а Левко Лук'яненко. Поговорити можна буде багато про що, але попереджаю одразу. Питання про те, як воно пити каву з такими вусами, я вже забив. Інформація спеціально для тих, хто питав непідслухано, коли найближча туса. У середу о 19:00 у залі КМЦ відбудеться майстер-клас з українського народного танцю від гурту «Божичі». Ім'я Шакро серед організаторів не фігурує, але, думаю, різниці ви не помітите. Кмарт-Ярд активізується після новорічних канікул, і цього тижня в них відбудеться чергова лекція антикорупційного хабу «Вимагають хабар. Як діяти. Практичні аспекти». Тепер з новими законами вилетіти легше, отримати нормальний для стипендії бал складніше, тож очевидно, що багато хто з викладачів буде цим нахабно користуватися.
Плати! Плати!
Нам, звичайно, це не загрожує. Ситуацію з корупцією в КМА ми давно знаємо. Або не вчися і працюй, або ж вчися і працюй part-time.
Це фарс.
Так, фарс, В'ячеславе Степановичу, але жити ж якось треба. Для тих, хто не хоче провести вечір п'ятниці на вулиці в таку погоду,
То вчора там вітер був, і там просто там дах, то і, ну, реально може там той дах і людей просто пішло.
гарант вашого ідеального побачення – довгоочікувана вистава театрального центру «ПАСІКА» «Хелемські мудреці». Вже тільки одна афіша показує масштаб цього дійства, це просто не можна пропустити.
А-та-та-та-та-та-та-та!
Це все, що я хотів вам розказати цього разу. Якщо вам сподобався такий формат і ви хочете бачити щось подібне частіше, навіть не розраховуйте. Ви що, забули, кого дивитесь? Всього найкращого.